Пане Олексію, теж важлива тема, одна з топ-тем цього дня – це переговори в Стамбулі. Новий трек – це ініціатива і Офісу президента, і Умєрова, і так само, я так розумію, російська сторона теж наголошує, що вона а, ініціювала теж, тобто ініціатива з обох сторін. Поясніть, будь ласка, для чого це потрібно в контексті того, що Росія перманентно атакує Україну, ракетний дроновий терор. Сьогодні була жахлива ніч, вони просто нас вбивають, вони, вони проводять а, знову наступальні дії по всій території нашої держави, і вони хочуть проводити переговори ні про що. Будь ласка.
Ну, давайте так, щоб не виглядало, що ми якась беззахисна жертва. Ми відповідаємо. В Росії другий чи третій день люди не можуть нормально вилетіти чи поїхати, так би мовити, відпочивати, бо постійно в них план ковер так званий в аеропортах дуже серйозних. Величезні збитки, величезні проблеми. Да, звичайно, ми б хотіли би, дуже багато б хотіло би робити так само, як росіяни, тобто займатися терором, але ми все ж таки маємо якусь, я так розумію, ми притримуємось правил, правил війни, з відміною від росіян. Тому воно так виглядає, що нібито ми ледве не програємо в цій війні. Але це не так. А щодо переговорів, ну, очевидно, що Путін, його логіка заключається в тому, він не хоче втрачати зв'язок з Трампом і сприймає ці переговори як можливість показати Трампу, що бачиш, ну я все ж таки хоч, хоч щось роблю, так? А, я думаю, що така ж причина і в Україні. Показати Трампу, що все ж таки щось відбувається. Можливо, показати Трампу, якщо знов а, Путін, тут серед своїх посередників, які будуть в Стамбулі, почнуть повторювати цю мантру про першопричини конфлікту, про віддання областей і тому подібне, щоб показати Трампу, що нічого не міняється абсолютно, що Путін не хоче йти на жодну поступку. Можливо, з цієї причини ми хочемо пошвидше, так мовити, зустрітися з росіянами. Бо в ту версію, яку висловлюють, про, про, ну, Путін не піде зараз на прямі переговори з Зеленським.
Звичайно.
Йому це не потрібно, і він піде... У нього тільки один формат – це прийняти капітуляцію України. Тоді він дійсно може зустрітися з Зеленським. Всі інші варіанти його не влаштовує. Якщо він все ж таки піде на якісь поступки а, через... Це може відбутися в будь-який момент. А, Наскільки він готовий до кінця йти і перевіряти, наскільки Трамп готовий йти до кінця, ну, мається на увазі на початку, на початку вересня, так, ми не знаємо, це ми з часом перевіримо, зрозуміємо, так.
Санкції.
І наскільки навіть, якщо він пройде, він готовий далі йти, тобто й далі на а, протистояння з, з усім західним світом, теж будемо дивитися. А, але в будь-якому разі, якщо він піде на поступки, він, звичайно, буде це в форматі, вирішувати в форматі Трамп, він і, можливо, Сі Цзіньпін.
Тобто зустріч е, в Китаї третього вересня в Пекіні.
Ні, ну це, я кажу, один з варіантів, тому, бо а, це гра.
Угу.
Ну, це гра, геополітична, величезна гра. І Китай, ми бачимо, дуже багато негативної інформації зараз іде про Китай.
Так.
А, про те, що ледве не, що ледве не вже з'явилися китайські солдати на, а, у російській армії. А, я думаю, що Китай перебільшує своє, ну, мається на увазі, він спеціально, так би мовити, ескалує ситуацію інформаційну. Він хоче продати Трампу Росію саме як якесь величезне досягнення, так, що, ну, мається на увазі, а, щоб вони домовлялися з Трампом не про свої справи, в яких дуже важко домовитись, і прийдеться Китаю дуже сильно, так би мовити, ну, в, в якихось питаннях, якщо вони хочуть дійсно не війни, а домовлятися, десь поступитися, а саме продати Росію і російське, ну, за припинення війни, як от, що саме це, тобто, що, бо Трамп цього ж хоче, він, вся його політика перед цим була, а, ми з вами домовляємося про інше абсолютно. Це війна, це війною, так би мовити, при чому тут це? А китайці, ну, Сі Цзіньпін логічно абсолютно хоче, от, ви, ти хочеш миру, ти хочеш припинення війни, ми можемо це зробити. Навіть якщо Путін не погодиться, ми можемо зробити так, що він змушений буде погодитись. Так? Бо Китай, насправді, оця ситуація з санкціями, вона так виглядає. А, в принципі, Китай може сам купувати всю нафту а, російську, просто сам купувати, він просто, ну, поставить себе в трохи таку ситуацію, але чисто теоретично, так, якщо йому потрібно от показати, що нічого він не боїться Китай і а, всі ці санкції до одного місця, да, він може, якщо Індія перестане купувати, якщо Бразилія, там ще пару буквально гравців, то все, все це може замінити Китай.
Угу.
Чи піде він на це, це інше питання. Так само, як і може Найбільший удар буде нанесений, якщо Китай перестане купувати російську нафту. Ну, тобто, мається на увазі, що якщо санкції е, Трампа можливі, вони теоретично, теоретично чисто можуть призвести до якихось е, е, відповідних наслідків для Росії, і ми не знаємо. Можливо, взагалі це закінчиться тим, що ціна виросте в два-три рази, і Росія, зменшивши об'єм, буде все одно отримувати ті ж самі гроші просто через збільшення ціни. Ну, так само, як з вісімнадцятим цим пакетом Євросоюзу, так? Ну, нібито все чудово, все виглядає чудово. Питання, а чому ж нічого не відбувається? Ну, чому все одно не діє? Тому через те, що нема, є санкції, є правильна схема там всього стелі, але нема жодного покарання.
Так.
Треба карати, карати всі. А, а цього нема. І настільки гнучний ринок, бо ми зараз просто спостерігаємо, я читаю економічні викладки різні, з різних країн, наскільки ми живемо в іншому світі, ніж тридцять-сорок років назад. От просто інформація. Коли, ну розумієте, що а, ще тридцять-сорок років назад ти фізично блокував там ці танкери, інформація поширюється дуже повільно, і поки перелаштовуєш, поки знайдеш інших контрагентів, поки перезаключиш компанію, це може тривати роками.
Угу.
Зараз це відбувається за один день. Через інтернет, через всі ці можливості інформаційні. Це відбувається. Тобто, грубо кажучи, від прийняття санкцій до знайдення протидії неї, економісти кажуть, що зараз проходить іноді два-три тижні.
Угу.
І все, вони не діють. І вони вже не діють. Тому, тому, звичайно, знову ж таки, повторюю, що не треба виходити там в постійну зраду, що санкції взагалі не діють. Діють, вони, звичайно, діють, але дуже повільно. І російська економіка виявилась набагато більш інтегрована в західний світ, набагато більш інтегрована в ринкову економіку, в глобальну економіку, ніж, наприклад, та ж сама Україна, яка ну, в іншому взагалі статусі знаходиться. А люди, які, як би нам не прикро це, але дуже багато дивлюся це, це цікаво просто. Люди, які іноземці приїжджають в Москву, вони не бачать, вони взагалі не бачать, що це країна, що це країна хоч якимось чином взагалі воює. Забиті дорогі ресторани, все купується, продається, приїжджають західні якісь співаки, ну, слава Богу, хоч не першої величини, Відбуваються покази мод. Всі бренди, які нібито не продаються, всі вони прод... ну, понятно, сірий імпорт, зрозуміло, так?
Але так, так.
Машини, ну, зрозуміло, що нещасні там окраїни Росії ж їздять на цих китайських, незрозуміло чому, але дорогі машини західного виробництва, все це присутнє.
Паралельний імпорт.
Да, паралельний, сірий, по-різному можна називати, так, він працює.
Так.
І працює в безліч країн, які на цьому заробляють. Наші, так би мовити, от брати, так би, грузини просто економіку свою вдвічі підняли за останні роки. І через релокантів російських, так, які збігли від призову, від мобілізації і прибігли туди своїми грошима, і через отакі схеми, які проходять а, через Грузію. Для трьохмільйонної країни, чотирьох, а, обслуговувати, бути таким хабом для ста сорока дуже багатої країни, по порівнянню з Грузією. Повірте, як людина, яка була не один раз і там, і там, ну, Росія дійсно набагато багатша за в середньому, при тому я не кажу про навіть про там валовий національний продукт. А це тому вони і, і, і займають таку позицію, і влада займає таку позицію. Тому все дуже складно.
Олексій, зараз
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Президент Володимир Зеленський змінив послів України у шістнадцяти країнах, зокрема в Мексиці, в Боснії, Герцеговіні, в Канаді, Естонії, Кіпрі, Південній Кореї, в Монголії, Швеції, Кенії, Бахрейні. Також було призначено представників у низці організацій. А, пане Олексію, це зроблено спеціально під якби таке нове оновлення, новий кабінет міністрів, новий прем'єр-міністр, новий посол України в С Ш А в майбутньому, я так розумію, коли отримає агріман Стефанішина.
Можливо, я логіки, чесно кажучи, мені навіть не цікаво, яка логіка у влади. В, в... Ми розуміємо, що вони живуть в певній іншій паралельній реальності, в якій в них довіра, можливо, це не реаль...
Так.
це не паралельна реальність, це, це реальність. Довіра сімдесят відсотків, в них все чудово. І, в принципі, Оч, видно таке одно. Для мене, як е, професіонала в цій сфері, багато десятиріч видно, що дуже коротка скамійка запасна. Просто найкоротша за всю історію, яку я, так би мовити, <laughs> пам'ятаю, коли одного нещасного Умєрова вже <laughs> на декілька посад, так би мовити, встигли приміряти і, і тому подібне, так?
І туди, і туди, і туди.
І коли бувший віце, фу, віце, кажу, бувший прем'єр-міністр, це, звичайно, уявити це до дев'ятнадцятого року просто неможливо було, ні при якій владі, так? Що прем'єр-міністр буде там е, е, працювати в своєму ж уряді, але на іншій посаді.
Так, це треш.
Е, наскільки це вплив, якщо це показати, що щось в країні відбувається, щось міняється, ну, якось воно слабенько, так би мовити. Ну, не знаю, можливо, для... Знову ж таки, я в соціологію останнім часом особливо не вірю, але іншої в мене нема. Тому я не знаю відповіді на питання, хоча десь приблизно здогадуюсь, що Шмигаль як не був відомий дуже великій частині людей, вони взагалі не звертали на нього увагу, тому що він був декоративною особою, в принципі, в нашій системі координат. Прем'єр-міністр – це, це клерк в офісі президента, президента, так.
Кнопка, кнопка.
Все вирішується в одному чи двох кабінетах, все зрозуміло, все ясно. А щодо послів, мене цікавило, як у всіх інших, я думаю, цікаво тільки одне посольство в одній країні, так би мовити, так, в Великій Британії, а, бо дуже багато було всяких викидів про, про те, що... Але я думаю, що це питання вирішується на іншому зовсім рівні. А всі чудово розуміють, я думаю, і в Великобританії чудово розуміють, і в Америці чудово розуміють, і в Є С розуміють. Вони соціологію бачать, і все в них зрозуміло, так би мовити. Тобто навіть якщо би було бажання, а, а все інше, скільки в нас було вже цих скандалів з послами, їхньою компетентністю і так далі. Ну, от називають дуже багато і е, послів, які були минулі. Е, я, наприклад, просто не цікавився, мене не цікаво це дуже давно, що бувши посол Сполучених Штатів, що в неї, виявляється, я прочитав з здивуванням, в неї вона відкрила ресторан, ну, правда, ще до цієї роботи в Вашингтоні, і в минулому році вона отримала якийсь приз в ресторані за найкращий чи коктейль, чи щось таке. Ну, от розумієте, ну як в воюючій країні посольство в одній з ключових країн, ну, чим ще займатися, так? Ну, звичайно, створювати найкращий коктейль, так би мовити, в Сполучених Штатах. Тому мене, мене, мене вже важко чимось здивувати, так би мовити. Слава Богу, що а, ми живемо не в мусульманській країні, і вони не можуть заводити гареми і всіх своїх, так би мовити, влаштовувати на всі можливі посади. Ну, слава Богу.
Пане Олексію, буду вам дякувати. Дякую, що ви знайшли час вийти, прийти сюди, в цю студію сьогодні ввечері. Олексій Голобуцький, відомий український політолог. Спасибі.